Вітаю, шановні пані, панове та прихильники футболу. Українська асоціація футболу спільно з онлайн-медіа DeTalks запрошують вас на перегляд товариського поєдинку між збірними України до шістнадцяти років та Колосом U дев'ятнадцять. Ми розпочинаємо наш поєдинок. Вже команди з'явилися на полі. Стефан Тимчук, номер сімнадцять, та Єгор Гребельник, номер двадцять два.
Ткачук, захисники, другий номер Руденко Богдан, третій Бондарчук Олександр, четвертий Сухоцький Ярослав, п'ятий Мор... Моргун.
Мисюра з м'ячем. Передача на правий фланг. Калараш. Скидка вперед на Дзюринця. Дзюринець проти захисника. Навісна передача в штрафний майданчик, але голкіпер грає на виході. Буде удар з льоту! Рикошет. дев'ятнадцять з Ковалівки. Збірна України більш активна на половині поля суперника, але зараз, можливо, побачимо відповідь від суперників. Закидання в штрафний майданчик, але відбиваються гравці.
Буде пробивати удар.
Удар вище воріт.
Небезпечно. Має простір, може загострювати на Дзюринця. Я думаю, ти зі мною погодишся, що поки Дзюринець набагато більше активніший. Гордєєв має можливість пробивати. Стійка.
Три поєдинки, тому можна сказати, що
Ну, його статус, напевно, вже зобов'язує. Людина зіграла проти Динамо, людина зіграла на рівні... Ой-ой-ой, Кислянка, Кислянка помиляється.
тут буде один нуль.
Гол. Кислянка і Сичов не розібралися між собою. Не дуже вдало поставив корпус. І
Ну і таким чином пропускає збірна України, пропускає на тринадцятій хвилині, але таким чином буде ставати цікавіший наш поєдинок. Потрібно тепер відіграватися команді U шістнадцять. Берладяну закидає на лівий фланг. Скидка в центр. Гордєєв. Передача на Донія. Удар по воротах в площину. Просувається вперед.
Донік, Донік з м'ячем, що буде робити але гравець Л Н З. Пас на Дзюринця, Дзюринець, Дзюринець.
Проривається, прострілює, але в руки голкіперу цей м'яч.
Невдало вкидають, просто віддають суперника. Пономарьов, Пономарьов після виходу на заміну дуже активний.
Дзюринець можна прострілювати. Передача в центр, але тут невдало.
Кислянка просуває м'яч вперед. Буде довга передача від захисника Рука.
Низом намагався віддати, але знову не точно.
Знову, знову от помилка і є можливість. Ні, тут захисники збірної дуже добре розібралися.
два нуль на рівному місці помилка голкіпера.
Сичов при... пущених м'ячів. Фактично Колос забиває два м'ячі на рівному місці, можна так сказати. Не маючи особливо моментів, важливо на юнацькому рівні. Кислянка.
Сердюковський.
Бере на себе тут Сердюковський.
Рикошет, може бути гол. Гол!
один два стає рахунок.
Ні, це, це сімнадцятий номер Тимчук Стефан. Стефан, вибачте.
Шановні прихильники футболу, повертаємось ми на ен те ка імені Баннікова. За полем залишається у нас Денис Пономарьов. Нагадаємо, з'явився він у першому таймі.
Та. Удар небезпечний.
Тут удар в площину.
Це нормально, коли додадуться легіонери, я думаю, що буде складніше, і представництво Труха, напевно, не буде таким великим, як зараз. Небезпечний удар. В другому таймі Україна суттєво покращила показник володіння м'ячем, але гостроти стало набагато менше.
Островський в центр. Ну і бачимо, що все одно помиляються періодично гравці в обороні. А тут, мені здається, чисто, і гру буде продовжено. М'яч у Колоса на одинадцять метрів, і рахунок стає три один.
О! Просто розстріляли ворота без шансів для голкіпера збірної України врятувати.
Ну і знову різниця у два м'ячі у нас повертається в нашій зустрічі.
Начали опорного півзахисника Бардаляну. Зараз на цю позицію вийшов Островський. Він більше працює з м'ячем.
На правому фланзі Бойко, навісна передача.
Бойко. Бойко, є можливість забивати.
Тут можна пробити!
Удар.
М'яч в воротах!
Гол!
У другому таймі проти Колоса до дев'ятнадцяти. І знову скорочується відрив у цьому поєдинку. два три і один м'яч.
Подача. Спокійно вибивають м'яч. Є можливість для дальнього удару.
Заблокований удар, м'яч летить в руки.
Хороше враження справляє.
Однозначно, на фоні навіть доросліших хлопців він ані антропометрією не...
Руха. Довга передача. Тепер Колос має можливість відповісти. В нападника е, команди в чорній формі є простір. Що буде робити? Удар. Але відтиснув корпусом суперника. Островський просуває м'яч вперед. Пас на партнера по клубі Федушка. Федушко. Федушко обіграє один-один. Флангова передача.
Передача на одинадцять метрів.
Мартинюк. Мартинюк п'яткою на Федушка. Федушко небезпечно б'є.
Вище просить підійматися свої гравці Володимир Самборський.
Все. Арбітр не компенсував жодної хвилини. Колос перемагає три два.
Дякують один одному тренерський штаб.